Ось і осінь наступила. Але останні тижні тепло на дворі. Вчора було взагалі 23 десь градуси на дворі. Ну, сьогодні трошки холодніше, десь 20, 22, а може 17. Ну, вітер теплий. Все навколо жовтіє, але з'являється нова, як кажуть, мальовнича картинка природи. На жаль, тільки ситуація у нас на Україні ще поки тяжка. Боремось ми, перемога буде за нами. Тут навіть сумніву немає. Так як кожний переживає за цю справу, наскільки я знаю, допомагає чим може. І думаю, навіть якщо наступить скрутна хвилина або час, ми всі знову об'єднаємось і допоможемо один одному. А зараз я трошки, як завжди, попілікаю на своєму варганчику дримбі. Трішки. У мене їх два. Один, бачите, отакий во, жовтий, зроблений з латуні, напевно. А другий в мене є зроблений зі сталі. Ось дивіться. Але вони, на мій погляд, відрізняються звучанням. От тільки що я грав на жовтому, а зараз трошки пограю на білому. А ви скажете, напишіть мені в своїх коментарях, який варган грав краще. Ну, звук був чистіший. Я граю на природі, так що тут чистий-чистий звук.
Чуєте? Ну, мені кажеться, от його жовтий, він якось так мелодійніше грає. Якось так. Привіт всім на моєму каналі. Шукач скарбів UA.